Вітаю! Головними новинами вівторка, 22 квітня, готова ділитися команда Першого Подільського. СБУ та БЕП викрили масштабне розкрадання бюджетних коштів під час будівництва Подільського мосту у столиці. За даними слідства, зловмисники привласнили щонайменше 153 мільйони гривень. Схему організували колишній і чинний керівники комунального підприємства КМДА разом із директором підрядної фірми. Вартість будматеріалів штучно завищували у 6 разів, переплачуючи за технологічні сітки. Вже вручено підозри фігурантам за фактами привласнення майна в особливо великих розмірах. За це їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 7 місяців в очікуванні дива провела родина Володимира Щегельського. З 22 вересня 2024 року він вважався безвісти зниклим. На жаль, підтверджено факт його загибелі у боротьбі з ворогом. Мобілізували чоловіка до війська у липні минулого року, повідомляють у Чемеровецькій тергромаді. 22 квітня йому виповнилося 39. Зустрічатимуть живим коридором у громаді свого героя 23 квітня. Вічна пам'ять та слава українському воїну. Забруднення планети стає дедалі серйознішою проблемою у всьому світі. Тож, аби хоч трохи поліпшити ситуацію, люди почали використовувати багаторазові пляшки. Це не тільки корисно, а й зручно. Проте такий посуд потребує правильного догляду. Що робити, аби екологічний тренд не нашкодив здоров'ю, у наступному матеріалі.
Щорічно у світі використовується понад 100 мільярдів пластикових пляшок, більшість із яких потрапляє на звалище або забруднює океан. Використання багаторазових замінників може в рази зменшити шкоду планеті. Не дивно, що за останні роки вони набули великої популярності. Проте мало хто знає, як правильно за ними доглядати.
Просто промити такі пляшки простою водою недостатньо для подальшого їх використання. Їм потрібна більш ретельна очистка. Зокрема, потрібно використовувати такі компоненти, як, наприклад, тепла вода, це може бути мильний розчин, а також це може бути оцтова кислота, тобто звичайний оцет. Також можуть використовуватися миючі засоби, але їх, в принципі, не рекомендовано використовувати для пляшок для води. Також деякі пляшки для води можна мити у посудомиючих машинах, але для цього потрібно відповідне маркування на самій пляшці.
Після миття потрібно ретельно висушити посудину, щоб вона не залишалась вологою. На пластикові багаторазові пляшки впливає не лише догляд, а й дія сонячного проміння, яке зменшує термін експлуатації ємкості. Загалом посуд з такого матеріалу слід замінювати один раз на 2 місяці.
При багаторазовому використанні цих пляшок утворюються мікротріщинки, в яких можуть формуватися бактерії, біоплівка, яка потім буде чинити негативний вплив на наше здоров'я. Це можуть бути запальні процеси, це може негативно впливати на наш імунітет. Також в В пляшках може формуватися цвіль, і це теж буде негативним фактором.
При виборі такого атрибуту слід керуватися декількома чинниками – розмір, форма, дизайн, а найголовніше – матеріал. Експерти надають перевагу скляним чи металевим пляшкам, хоч вони не завжди практичні.
Перевагами металевих є те, що в них можна використовувати додаткові покращувачі, зокрема, це можуть бути шари матеріалів, які будуть забезпечувати тримання оптимальної температури тієї рідини, яку ми в неї заливаємо.
Також експерти нагадують, коли прийшов час позбутися пляшки, викидайте її у відповідні контейнери для переробки сміття, щоб тренд до кінця залишався екологічним.
18 випадків підтвердженої хвороби Лайма на Хмельниччині за 3 місяці 2025 року. Таку інформацію оприлюднили у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Ця недуга передається через укуси кліщів. Загалом у лабораторії дослідили 24 кліща, 11 з них були інфіковані бореліями. За словами представників центру, в разі виявлення на тілі кліща його можна здати на дослідження у лабораторію за адресою місто Хмельницький, вулиця Храновського, 12. Нова клініка для чотирилапих почала функціонувати в обласному центрі. У самому серці міста вже відчинив двері для пухнастих пацієнтів великий ветеринарний заклад. Обладнали його сучасним обладнанням та залучили до роботи кращих фахівців. Які послуги там зможуть отримати ваші улюбленці, дізналися журналісти Першого Подільського.
Сучасне обладнання та досвідчена команда фахівців. У Хмельницькому почала функціонувати нова клініка для пухнастиків. Власниця каже, відкриття такої ветеринарної справи було мрією. Зараз ж перерізає стрічку та зустрічає майбутніх пацієнтів.
В нас працюють стоматологи, хірурги, кардіологи, терапевти. Якщо у вас захворіла тваринка, вам до нас.
Хвостики – це не тільки вірні друзі, а й подекуди справжні психологи. Адже їхня любов до господаря несе у собі терапевтичний ефект, який заспокоює та покращує настрій. Проте справжнє піклування проявляється лише тоді, коли власник відповідально та із любов'ю ставиться до чотирилапого.
І тому виникла ідея, що необхідно збільшуватись, необхідно масштабуватися, так, щоб кожна тваринка міста Хмельницького змогла отримати належну ветеринарну допомогу, змогла пройти необхідне обстеження, отримати все, що вона потребує, а їх господарі маленьких хвостиків були щасливі.
Тут доступний різноманітний спектр послуг від операційних втручань до стоматолога. У клініці доступний повний чекап організму для пухнастих. Лікар наголошує, це обов'язкова процедура щороку, якою нехтує чимало власників.
Як проходить плановий? Це перша вакцинація, це перша консультація, це перший плановий огляд тварини. Далі лікар надає рекомендації по утриманню, по годівлі і в основному, як з ним поводитись, що потрібно, що не потрібно. Це живий організм і Лучше раніше, ну, рання діагностика, чим потім лікування.
Наразі у клініці обслуговують лише котиків та собак, проте це лише початок шляху порятунку домашніх улюбленців. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Перший Подільський продовжує знайомити вас з історичними будівлями краю, помешкання, шпиталь, а потім різні комунальні установи. Будинок за адресою Грушевського, 90 у Хмельницькому закарбував у своїх стінах чималу історію. Секрети особняка графині Ольги Бінецької розкривали мої колеги у рубриці «Історична спадщина».
Вулиця Грушевського обласного центру багата історичними будівлями. Серед них споруда під номером 90. Особняк графині Бінецької закарбував у своїх стінах чималу історію. Його побудувала заможна волинська землевласниця. Це єдиний її маєток, який зберігся до нашого часу.
На той час Проскурів був повітовим центром, і графіня Бінецька збудувала такий особняк саме в нашому місті Проскурові. Він побудований на початку ХХ століття в стилі модерн, досить такий цікавий стиль. Він фактично новий був на той час.
Маєток поділяється на дві частини. Основна, де жила графиня, та флігель для прислуги. Особливе те, що він оздоблений лише спереду. Бічні ж стіни не мають орнаментів.
Сама територія маєтку була огороджена, металевий паркан був, перед будинком був розарій, був тут сад. І от така територія, вона фактично була, ну, можна сказати, така міська садиба, де, в принципі, мешкали, ну, я вже сказав, найбагатші, значить, наші проскурівчани.
Про графиню Ольгу Бінецьку ми можемо довідатись небагато. Ні її фото, ні докладної інформації не збереглось. Залишилась вона на сторінках історії лише завдяки милосердю та допомозі, перетворивши власне житло на шпиталь у роки Першої світової війни. Відтак, залишивши для власного користування лише дві кімнати, вона допомагала пораненим.
І от саме в своїй садибі, тут на вулиці теперішньої Грушевського, графіня Бінецька відкрила такий невеличкий шпиталь. Вона віддала флігель і віддала свій будинок для поранених. Причому сама вона вступила в Червоний Хрест, і так, і її прислуга, вони одягнулися в одяг сестер милосердя і теж наглядали за пораненими.
Після закінчення війни доля графині невідома. Із приходом більшовиків споруду націоналізували. Відтак тут до сьогодні комунальна установа. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницькі велосипедисти серед кращих на чемпіонаті України. Збірна Хмельниччини виборола золото та срібло на командному чемпіонаті України з маунтинбайку, що проходив у Львові. Жіноча команда у складі Кушко Марії, Кучер Ольги, Виговської Олександри та Лапінської Каріни здобула перше місце. А Стрільчук Андрій та Лівіцький Валентин – друге серед юнаків 15-16 років. Ольга Кучер стала абсолютною переможницею ще й у етапі елімінації. Вітаємо спортсменів і тренерів з потужним стартом сезону.
Найочікуваніший футбольний поєдинок третього туру першої ліги зіграли у Кам'янці-Подільському. Епіцентр, який лідирує з комфортним відривом, приймав «Металіст 1925». Харків'яни прагнули зачепитися за очки і наблизитися до топ-четвірки, тож матч мав особливий сенс. Чи вдалося «Металісту» обіграти лідерів, дізнаєтесь за мить.
Із перших хвилин матчу ініціативу взяли на себе гості. Футболісти з Харкова активно йшли вперед, однак реалізація підвела. Та на 22-й хвилині Владлен Юрченко відкрив рахунок після результативної атаки.
Ми мали реалізувати свої нагоди в першому таймі, адже краще грали, ніж суперник. Ми створювали гострі моменти, забили гарний гол, заробили пенальті, але не реалізували. Це той момент, який мав продемонструвати нашу силу. До цього епізоду нам гра вдавалась, але треба забивати своє. Майже одразу Епіцентр зрівняв рахунок і гнув свою лінію до перерви. У нас були шанси за нічийного рахунку. Друга половину зустрічі непогано розпочали, хотіли забити, але отримали гол у власні ворота.
У матчі між «Епіцентром» та «Металістом» інтрига трималася до останнього.
Коли йде такий тиск відповідальний за результат, ну, багато, я хочу сказати, у нас хлопців молодих багато дуже, вони не звикли грати під таким тиском відповідальності за результат, да, що потрібно набирати очки. Ну, десь від цього така була нервозність трошки, але після пропущеного м'яча трошки зібралися, от особливо такий поштовх психологічний був після того, як Олег відбив пенальті, хоча до цього у нас був там 100% момент, Іван Бендера міг, не, ну, трошки не дотягнувся, потім ще були моменти. І я радий тому, що от ми, да, зібралися трошки, вирівняли гру в першому таймі.
«Епіцентр» впевнено закріпився лідером турнірної таблиці. Наступна гра вже запланована на 27 квітня проти футбольного клубу «Кудрівка». Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Чи справді вища освіта в Україні є доступною для кожного? Це питання хвилює багатьох абітурієнтів і їхніх батьків. Попри війну та економічні виклики, університети продовжують працювати, а майбутні студенти мріяти про якісну освіту. А от чи вважають її доступною хмельничани, мої колеги розкажуть у щоденній рубриці «Питання дня».
Навчання в університеті для когось це мрія, а для когось реальний крок до професійного майбутнього. Але чи кожен може собі дозволити освіту в умовах сьогодення? Від вартості до житла, від перспективи до мотивації дізнаємось у хмельничан.
Ну, я сама вчусь на юридичному, мені доступно, <laughs> не знаю. Мені здається, це як для будь-кого. Тобто там, ну.
А якщо не секрет, скільки вам обходиться навчання?
Ну, ось в цьому семестрі 14 тисяч, здається, щось таке. Нормально.
Так, але хотілося б покращення якості цієї освіти, щоб більш доступніше подавалося більше інформації і конкретніше те, що буде задіюватися в реальному житті, те, що справді потрібно нам, щоб більше практики було цієї інформації, не тільки були знання, але й база, як їх використовувати в житті.
Не в всіх закладах вартує те навчання, тому що не в всіх закладах є компетентні викладачі, і не в всіх закладах подають інформацію правильно.
Ну, я думаю, без вартості гарно вчиться, я думаю, то доступно. Аби вчилися гарно діти, якби вони хотіли вчитись. У нас доступно.
Так, доступно.
А в плані вартості?
В плані вартості, ну, 50 на 50.
Тобто хороші спеціальності коштують дорого?
Думаю, що так.
Зараз ні. Колись було так.
А чому?
Бо зараз не думають про те, що людям треба знання. Чомусь на пріоритеті стали гроші, а не розвиток, інтелект і так далі. Вони думають, що оцей інтелект, який вони роблять, то спочатку його треба було навчити, щоб до нього підійти. А зараз все задихається.
Я, напевно, не можу вам сказати, бо я не дуже обучений на цій темі, то я, напевно, не зможу вам точно відповідь сказати якусь таку, що підійде.
А ви ніколи не цікавилися, скільки вартує там рік навчання умовно?
Ні, насправді ні, не цікавився.
Це всі новини, які ми встигаємо поділитися. Традиційно закликаємо вас зазирнути на офіційні сторінки телеканалу у соцмережах та дізнатись ще більше інформації з життя країни та області. Я ж бажаю вам продуктивного тижня. Побачимось!